Крах цивілізації за 30 хвилин. Розказую бистренько історію, яка трапилася зі мною і моїми друзями багато років тому назад. Як за 30 хвилин цивілізація повністю зникла, і всі її блага також зникли. Розказую деталі. Відпочиваємо ми недалеко від Києва, Пуща Водиця. Хто не знає, це кілометрів 5 там приблизно від Києва. Відпочиваємо, десь вже близько літо, близько до вечора. Починається дощ. Починається дощ. Прям, ну, настільки сильний, що ну просто капець. Коротше, починається дощ, все, всю пущу заливає водою. Припиняє ходити транспорт, припиняють ходити трамваї. Кстати, ми туди приїхали з Києва на трамваї. Припиняються всі движення транспорту зразу припинилося. Ну, тому що просто машини плавають. Що далі? Нам треба, ну, і зразу стає холодно, вітер, то есть такі екстремальні условия. Хоча це літо. То есть наша задача, допустим, відти уїхати і добратися до Києва. Но, то есть у нас є гроші, у нас є связь, да? Що происходит? Трамваї не ходять. Дощ, опять же, валить, не спиняється. Що ми рішаємо? Визиваємо таксі. Ніякі таксі, все там буквально вода дуже сильно піднялася, ніякі машини взагалі не їздять. Тобто таксі кажуть: все, ми до вас просто не поїдемо. Ми починаємо замерзати. Тобто, в принципі, Пуща Водиця, населений пункт близько біля Києва, но дощ іде, холодно, вітер, починаємо замерзати. Приймається рішення, щоб не замерзнути, йти. Ну, маршрут ми знаємо, йдемо пішком. Йдемо пішком.
Продовжуємо визивати таксі. Тобто, навіть є гроші, навіть є можливість більше заплатити. <clears throat> Ніхто не їде, ніхто не хоче, не може просто заробити ці гроші, тому що, ну, проїхати реально через великий рівень води неможливо. Получається, що? А, в итоге, да, розказую до кінця. В итоге ми йдемо пішком, ми намокші, замерзші, йдемо пішком, і вже там десь там на подступах до Києва, там вже, де вже близько вже починається Київ, якийсь там джип з таксі ми все-таки визиваємо, нас довозять додому. Ідея не в тому. Ідея в тому, що навіть от якийсь елементарний, якийсь простий дощ, ну, понятно, що сильна злива, і все, і виходить, що навіть якщо у вас є гроші, ну, нічого не рішає. Тому що транспорт стоїть, ну от, ви замерзаєте, і, в принципі, якщо це було б десь там в якомусь лісі, людина просто б замерзла і все. Тобто цивілізація настільки хрупка штука, що тут всі блага є, тобто транспорт, всі комунікації, тут через 2 секунди може ввалити землетрус чи якийсь дощ, і все. Цивілізація просто зникає на очах. Це для тих, хто думає, що цивілізація — це щось таке устойчиве, стабільне. Да нічого подобного. Настільки воно все зибке, настільки воно все шатке. Тобто, і в таких случаях гроші взагалі нічого не рішають. Це був личный опыт. Всього найкращого.